Дійсно, це публічно почали озвучувати. А наша спільнота сьогодні об'єднує дев'яносто тисяч членів профспілки Львівської області. Сьогодні відбулася цікава зустріч з депутатами Верховної Ради України від Львівщини, тих, які прибули з профспілковим активом Львівщини, зокрема освітян, де обговорювали надзвичайно важливі питання, які сьогодні турбують освіту і освітян. Що саме? Сьогодні обговорювалося питання проекту закону про державний бюджет на двадцять шостий рік та виклики для освіти. Сьогодні обговорювалося питання, це пропозиції Комітету з питань освіти і науки України щодо обмеження певних трудових прав. За результатами нашої зустрічі прийнято звернення до Голови Верховної Ради України, голів бюджетних та освітянських комітетів та депутатів Верховної Ради. Наша позиція від імені дев'яноста тисяч спілчан області є однозначна. Ми вимагаємо відновлення дії статті шістдесят першої Закону України про освіту в частині рівня посадових окладів педагогічних та науково-педагогічних працівників. Також в нашому зверненні порушені інші питання. Це відкликання висновку Комітету з питань освіти і науки щодо обмеження трудових прав. Наступне – це здійснення парламентського контролю в частині виконання урядом постанови Верховної Ради України щодо фінансування закладів середньої освіти, в яких навчається менше шістдесяти дітей. І також ми вимагаємо сьогодні, щоб уряд на виконання проекту на даний час бюджету на двадцять шостий рік уже передбачав в своїй постанові поетапне підвищення зарплат на двадцять шостий рік, з, виходячи з того, що е, ця сума задекларована, яка сьогодні е, обговорюється, яка сьогодні вже є прозвучала з вуст і прем'єр-міністерки України, це тридцять відсотків з першого січня і двадцять відсотків з вересня. Е, за це звернення сьогодні проголосували всі представники територіальних об'єднаних територіальних організацій профспілки. Сьогодні ці звернення почули представники депутати Верховної Ради України. Дякуємо сьогодні тим депутатам, які прибули на цю зустріч. Ну, на жаль, значна частина депутатів від Львівщини не взяла участі сьогодні в роботі нашого круглого столу. Надіємося, що наступні наші зустрічі будуть за участю більшої кількості депутатів і впевнені в тому, що сьогоднішнє наше звернення ще і вкотре приверне увагу вищих органів влади до проблем освіти і освітян, які на сьогодні є. Хто був в трудових відносинах, розуміє, що таке строковий трудовий договір. Це сьогодні прийняли, завтра звільнили і хотіли прийняли наступний раз, хотіли не прийняли. Педагоги в першу чергу не хочуть бути реально рабами трудових відносин і залежними наскільки від своїх роботодавців.
Ми тут маємо мати всі одну позицію. І Комітет Верховної Ради, і комісія обласна депутатська, ну і, очевидно, профспілки як, як ініціатори цієї всієї історії, що обурює вчителів, викладачів. Навіть не те, що в нас низькі зарплати, я сама викладачка, а те, що щоразу нам говорять, обіцяють одне, а потім, коли доходить до ухвалення бюджету, ми отримуємо зовсім інше. Якщо було задекларовано, що заробітна плата вчителів і викладачів буде піднята, то, напевно, і бюджетному комітету, і тим, хто ухвалював ці рішення, треба було подумати, чи є у нас в бюджеті на це гроші, перш ніж робити таку заяву. А коли вже заява зроблена, то ми всі маємо бути відповідальні, як її реалізувати і виконати цю обіцянку перед вчителями. Я, власне, дуже дякую профспілкам, що нас сьогодні зібрали для того, щоб подумати про це. Єдине, що мене в тому всьому бентежить і як освітянку, як викладачку, і як політика, оце зміна позиції. Так? Спочатку ми отримали заяву, що збільшують нам посадові оклади. Йдеться не тільки про середню освіту, але й про вищу. Ми згадували про петицію, а потім виявилося, що до цього збільшення ще додають маса умов.
Сьогоднішня робота з профспілкою освіти Львівщини ще раз показала багато проблем, які є в галузі. І заробітня платня, і нав'язування контрактів, і збільшення годин праці, і неправомірна розподіл між різними етапами освітнього виховання, там і вища освіта, і середня, і початкова. Всі пропозиції, які сьогодні були передані, будуть Європейською солідарністю опрацьовані, подані до Кабінету міністрів, подані до бюджетного комітету. Будемо звертатися в тому числі до Міністерства освіти, будемо звертатися, наш представник, який є в Комітеті освіти і науки, також буде виносити ті питання, будемо пробувати вирішувати ті проблеми. Ми розуміємо одне, як Європейська солідарність, що без освіти не буде ні шахтаря, ні воїна, ні металурга, нікого. Тому освіта, вчитель має мати е, достойну заробітну платню. Він не може бути рабом, е, якого захочуть приймуть на роботу, захочуть виженуть, е, мотивуючи якимись там е, короткостроковими або довгостроковими контрактами. Він не може бути рабом в громаді, від, залежати від голови громади або навіть від того ж самого директора школи. Тому для хорошої Якісної освіти ми розуміємо, що е, має в першу чергу бути відповідна заробітня платня для цього освітянина. Ясно, все, що було озвучено сьогодні, ми проти. Ми проти тих контрактів, ми проти збільшення годин додаткових, ми проти тих шістдесят учнів в школах.
Нам надзвичайно важливо є зберегти освіту для наших дітей і зберегти гідні належні умови праці і винагороду за високу працю вчителя. Тому сьогоднішній день, коли профспілки зібралися єдиною міцною стіною відстояти вчителя і його оплату праці, я з радістю долучаюся, я буду це доносити до парламенту України, до уряду України, до профільних міністерств про те, що слід звернути увагу на вчителя, слід зберегти вчителя і не заважати вчителю навчати дітей, а, звичайно, що винагороджувати за його важкий труд. Повірте, я як говорю про освіту, я що бачу? Ну, я вчився в школі, в мене є класний керівник, ну їх було дві. От я бачу її, уявляю приблизно її зарплату, ну, тих п'ятнадцять там, і ще там чи скількись, ага, і вже двадцять процентів, то я думаю, ага, то вже значить в неї буде плюс майже, ого, скільки. Е, ну, і перекладаю на її дітей, на її сім'ю, на, ну, на проживання. Не так, то вже, типу, обіцяних п'ятдесят, але почнемо з двадцяти, дехто каже тридцять. Але ну, ми не маємо ще, ну, розпорядження, ми маємо тільки верба, слова, а, а, а акту немає, ніякої дії нема.
Дуже важливо зберегти систему освіти, принаймні на тому рівні, що є, і коли ми вийдемо з воєнного стану, знайти поштовх, як розвинути і освіту, і науку, щоб насправді наш експорт і наша економіка зростали. Тому сьогодні, коли комусь здається дивним, що я підписала рекомендації комітету, власне, що вони рекомендації, я їх підписала для того, щоб бути на столі перемовин з урядом, перш за все, і також сьогодні профспілкою, бо саме я ініціювала включення до перемовин комітету і профспілки. Пояснюю чому. Тому що збільшення на тридцять відсотків і двадцять відсотків заробітної плати в середній, вищій освіті, фаховій передвищій сьогодні гроші видно. Причому, що в вищій освіті з'явилось між першим і другим читанням, раніше його не було. Тому зараз, коли ми піднімаємо, говоримо про три мінімальні ставки, та із е, пропозиція про вісімнадцять-двадцять дві години була, звичайно, що з економією бюджету, бо зараз є сто три мільярди на субвенцію на зарплати, а щоб оплатити повністю все, треба сто три плюс двісті сімдесят, тобто триста сімдесят три. Ця сума є дуже величезна для бюджету, тому був перегляд про вісімнадцять години і двадцять дві години. Це зменшило би потребу в двадцяти двох відсотках, але від початку я розуміла, не знаю, чи всі члени комітету, що ця норма не питання, що вчителі не хочуть на чотири години працювати більше, а в тому, що нема де взяти тих чотирьох годин, Адже не перекроїш е, систему так, як сьогодні розподілені години. І для того знайти рішення, як уряд має знайти більше грошей для освітян. І якщо на сьогодні ми не можемо виконати три мінімальні заробітні плати, моя пропозиція виконати дві мінімальні заробітні плати, але збереження з усією системою, так, як нараховуються зарплати сьогодні. Тому рухаємося далі, збільшення буде, питання наскільки, і всі ми усвідомлюємо, що зараз основне втримати державу і насправді знайти і зарплати нашим воїнам, і на зброю, але точно освіта є одною з ключових того, щоб держава мала майбутнє. Тому будемо працювати далі. Дякую за непросту працю сьогодні і з дітьми, і з батьками. Ще питання, з ким складніше працювати. Сили нам і слава Україні!
Ми сьогодні просимо краще, чіткіше з нами розмовляти, тому що дійде до того, що люди просто без нас вийдуть на вулицю і будуть вимагати. Не допускаймо до того. Говорімо з людьми і доносимо інформацію, яка чітко буде показувати людині, що її чекає.